Друзі, привіт! 6 травня. Через тиждень плануємо починати робити, пригинати саджанці. Спочатку перекопаємо, перекультивіруємо все, що було м'якенька земелька, а потім ми будемо пригинати саджанці. Тому, кому цікаво, хто вже планує робити, садити майбутні осінні саджанці, садок як невеличкий, так і хто навіть до гектара хоче посадити, то звертайтесь, буде посадковий матеріал. Пройшов дощик, прекрасно все пройшло. Хмарка, супер все пройшло. Медвежий потихеньку піднімається. Там у нас далі є і посаджений, должен зійти. А саджанці будемо робити дуговідним методом. Зразу з одного буде один саджанець, буде гарна коренева система, мощний саджанець, грубо говоря, двохрічний саджанець. Тому звертайтеся. Всім успіхів, на зв'язку.